Хочу вам показати самий важливий гвинт для калібровки лазерного рівня. Цей лайфхак можна використовувати майже на будь-яку модель, тому дослухайте, будь ласка, уважно до кінця. Бувають випадки, коли прямо на будівельному майданчику ваш лазерний рівень може впасти. Часу немає відправляти його кудись на ремонт, кудись в майстерню і так далі. Але при цьому потрібно от прямо зараз працювати. Я вам зараз розкажу. Для того, щоб вирівняти вертикаль, починайте спочатку знизу, з нижнього променя. Перевірте його. Якщо у вас нижній промень збитий, робіть ось що. Наш лазерний рівень може дати похибку по продольному ходу, так і по поперечному ходу. Для того, щоб відрегулювати поперечний хід маятника, он там є отакий золотий винтик. Ось бачите, майже в будь-якому лазері такий присутній. Він може бути під шестигранник, під зірочку або ще якийсь, але він от в тілі маятника з цієї сторони. Якщо у вас збився рівень по продольному ходу, тобто оцей перед і зад, і використовуйте ось той золотистий винтик. Он він де розташований, тут є навіть спеціальний отвір. Шляхом вкручування або викручування цього гвинта ви регулюєте центр ваги маятника, ви його зміщуєте вправо або вліво. Таким чином точно і по продольному ходу, назад або вперед. Ваша задача вирівняти важіль маятника і відмітка на стіні при повороті, отаким чином, ідеально у вас збігалась. Бачите, ось як в мене. Ось, бачите, я поставив курсор, я його повернув отаким чином. Він ідеально збігається. Точно ж так же по поперечному ходу. Далі відкручуєте верхній горизонт, і на ньому будуть ось такі 4 винтика. Кожен винтик відповідає за свою сторону, і ви вкручуєте і викручуєте певний винтик, щоб вирівняти потім вже верхній горизонт, але спочатку налаштовуєте нижній.